Прогиб під президента. Як і для Януковича, Петру Порошенку почали будувати персональні дороги. І все це на фоні нового скандального реваншу в прокуратурі.
Дивіться просто зараз. Віталій Кличко будує нову президентську дорогу, фітнес-клуб президента, офіс корпорації Рошену та офіційне консульство офшорної зони. Які дороги у нас повинні бути найкращими?
Це ніхто не, не відштовхувався під якісь скандали. Ми можемо зав'язувати, прив'язувати, хтось там проїхав.
Этот пид меня часто фоткает, мы можем и по нем зарегистрироваться.
Нахуй, давай его отпиздим просто.
Прокурорське О П Г повертається. Хто із скандальних силовиків відновлюється на посадах? Кого замовляли прокурори півроку тому? Яку комбінацію розігрують зараз?
А що зробив, зробила прокуратура? Як вона його звільнила? А виявляється, що прокуратура звільнила його отак, аби звільнити.
Він був головою апеляційного суду Криму, підтримав Путіна та присягнув Росії.
Мы сейчас штурмуем российское законодательство.
А тепер отримав нову посаду в Україні. Валерій Чорнобук проти люстратора. Ми перемагаємо. Дочекайтеся.
Мене звати Костянтин Лохвицький. Це два плюс два. Це час без цензури. Отже, персональна дорога для Петра Порошенка. До рук журналістів потрапляє нове розпорядження столичної адміністрації, де керує Віталій Кличко. У ньому йдеться про приведення у належний стан дорожнього покриття. Простою мовою, постелити нову дорогу в промзоні, де ніхто не проживає, але де за дивним збігом обставин знаходиться спортивний клуб президента, офіс президентської корпорації, телеканал президента, офіс Рошену, а ще також за збігом обставин представництво Республіки Сейшельські острови, де нерідко реєструють офшори.
Минулого місяця ви підписали розпорядження з приводу реконструкції дороги вулиця Електриків, двадцять дев'ять А до Набережно-Рибальської. Там, як відомо, знаходиться низка компаній, які належать президенту. Під час скандалу щодо офшорів це такий жарт з вашого боку прокласти новий асфальт.
Нова влада, але особисті зв'язки, як і раніше, понад усе.
Це ніхто не, не відштовхувався під якісь скандали. Ми можемо зав'язувати, прив'язувати.
Столична влада, як і її попередники, вирішує долю доріг за принципом статусу мешканців вулиць.
Можу вас запевнити, до мене ніхто не звертався.
Ты можешь дать команду, давай назовем. Пусть доделают, там четыре километра осталось.
Правильно, так ее же
И никто не, не сделано.
Я ее в седьмом году еще делал.
Смотри. Это до твоего дома она идет в четыре полосы. Нет. Послушай меня.
Минулого місяця голова Київської міської державної адміністрації Віталій Кличко розпорядився відновити дороги у Подільському районі. І начебто нічого дивного, якби не одне але. У шапці розпорядження міського голови прописаний конкретний відрізок з адресами, як то кажуть, від і до. І тут починається найцікавіше. Виявляється, вулиця Електриків не менш особлива за вулиці Грушевського або ж Банкову. Починаючи з двадцять дев'ятого номера аж до вулиці Набережно-Рибальської знаходиться низка компаній, які належать президенту України та його бізнес-партнерам. Мова йде про корпорацію «Укрпромінвест», завод «Ленінська кузня» та спортивний клуб «П'ятий елемент». Крім того, на цій самій вулиці зареєстрована і кондитерська корпорація «Рошен». До речі, на Рибальському острові розташоване почесне консульство скандальної офшорної зони Республіки Сейшельські острови. І це ще не все. Також на цій вулиці зареєстрована віргінська офшорна компанія «Інтрако Менеджмент ел те де», власник якої – однокласник та бізнес-партнер Порошенка Сергій Зайцев. І що цікаво, таке саме ім'я та прізвище має заступник гендиректора корпорації «Рошен». Крім того, ця офшорна компанія оплачувала чартерні перельоти президента і відпочинок та навчання за кордоном доньки заступника глави президентської фракції Ігоря Кононенка, який також є бізнес-партнером Порошенка.
Офіційно заявляю, що я особисто ніякого відношення до е, компанії з назвою «Інтрако Менеджмент» не маю.
Втім, зараз мова зовсім не про бізнес-зв'язки президента, а про згадане розпорядження київського голови. І саме про вулицю Електриків. Чим саме керувався мер, обираючи її з-поміж інших вулиць міста? У цій історії є три головні версії. Перша. Ми добре пам'ятаємо про особисту домовленість між Кличком і Порошенком, які напередодні виборів об'єднались заради перемоги, чи пак заради комфортнішого розподілу влади в країні. Простіше кажучи, задля більшості депутатських крісел під куполом партії «Солідарність Удар» злились під єдиним брендом «Блок Петра Порошенка».
Єдність продемонстрували і відповідальність Віталій Кличко і Петро Порошенко. І ця єдність сьогодні може призвести до того, що вже в першому турі ми забезпечимо Переконливу перемогу на виборах президента і переконливу перемогу на виборах мера столиці України, міста Києва.
Тож, цілком імовірно, що тепер свою посаду колишній боксер тяжко відпрацьовує ще й ремонтом доріг для президента.
Нам очень тяжело, потому что сначала у нас забирают шестьдесят процентов э, податка на э, налоги на э, доходы физических лиц. Э, Это несколько миллиардов э, гривен. А потом от нас требуют, чтобы мы делали э, ремонты. Каждый понимает, что просто так, из воздуха невозможно положить асфальт.
Версія номер два. Так званий традиційний договорняк, тобто будь-які питання політики вирішують усно і на місці. Яскравий приклад дві тисячі десятий. Тодішній віце-прем'єр Борис Колєсніков просить іншого віце-прем'єра Сергія Клюєва протягнути асфальт на додаткових кілька кілометрів.
А трудно было до Обуховской доложить четыре километра.
А ты посмотри, как она сделана.
Сделано что, широко.
Ну, как раз до Обуховской сделала.
Нет. На твоем доме она заканчивается.
Где она?
Скажи.
До моего дома еще десять километров.
Ну, ты можешь дать команду, давай вызовем. Пусть доделают, там четыре километра осталось.
Так правильно, так ее же она сделана.
И никто не, не сделано.
Я ее в седьмом году еще делал.
Смотри. Вот до, до твоего дома она идет четыре полосы.
Нет.
Послушай меня.
Версія номер три. Ремонт вулиці Електриків може бути черговим перлом від очільника столиці. Як відомо, за два роки мерства Віталій Кличко створив безліч афоризмів, які вже називають кличкізмами.
У мене є два заступника, чотири з яких вже місяць лежать в Кабінеті міністрів. Щоб гаряча, холодна вода перетворилась в гарячу, її потрібно підігріти.
А нещодавно міський голова гепнувся зі свого дорогого велосипеда, коли їхав на роботу. Тож, пане Віталію, може, причина в поганих дорогах у місті? Як думаєте?
Е,
Тож, знаючи нашого мера, я допускаю, що розпорядження про ремонт такої собі віп-дороги перетвориться на жарт над президентом. Адже в той час, коли всі обговорюють скандальні офшори Порошенка, бізнес, на який він досі має вплив, а гарант усіляко відхрещується, пан Кличко прокладає новенький асфальт від офісу «Рошен» до консульства Республіки Сейшельські острови. Тож, яка з версій найвірогідніша? Запитую особисто Віталія.
Під час скандалу щодо офшорів це такий жарт з вашого боку прокласти новий асфальт?
Ці вулиці е, определялись, може, майже рік тому. Це ніхто не, не відштовхувався під якісь скандали. Ми можемо зав'язувати, прив'язувати, хтось там проїхав. Е, Можу вас запевнити, До мене ніхто не звертався.
Мер переконує, все заради простого народу.
Ми виходимо тільки виключно з заявок, які определяє Київавтодор і мешканці Києва.
Та за фактом мер відшліфовує столичні дороги для перших осіб, тоді як вулиці його виборців виглядають набагато сумніше.
Повинен сказати, точно така ж історія була і з дорогою до Межигір'я. Тобто все це я вже бачив і знаю, до чого це призвело. Але менше з тим. Справжній реванш, не побоюсь цього слова, однієї прокурорської О П Г. Причому на фоні призначення генпрокурором Юрія Луценка, що є достатньо дивним. Мова йде про скандальних прокурорів, які в телефонному режимі прямо на роботі обговорювали, кого замовити і який злочин організувати. Скандальна справа Володимира Тимофійчука.
Этот пи меня часто фоткает, мы можем и по нем зарегистрироваться.
Нахуй, давай его отпи просто. Или давай у нас в районе у него телефон отразбоят.
Лисі птахи. Прокурорська смс-група, яка своїм листуванням минулоріч шокувала усю країну.
Мы имеем ситуацию, что э, в органах, генеральной, в органах прокуратуры э, вообще у нас существует организованная преступная группировка.
Так звані представники закону, які замість закону знають лише, як отразбоїть та отработать.
Две пизды с обыска сидят. Слева просила номер Артема.
Отработать надо, гнида такая, дырявит меня взглядом.
Люстратор вже не раз розповідав вам про це прокурорське кубло під самісіньким дахом районної прокуратури. Після чого кільком птахам таки підрізали крила.
Вони звільнені з посад та з органів прокуратури. Причина – це скоєння ганебного вчинку, це порушення присяги працівника прокуратури, а також кетику кодексу професійної етики.
Однак минув майже рік, і інтернет знову вибухає топ-новиною. Лисі птахи повертаються до прокурорського гнізда.
Київські прокурори, звільнені через скандальне смс-листування, знову в строю.
Судово-прокурорська плутанина. Хто насправді причетний до того, що пернаті розпрямили крила?
Таке враження було, що не могли визначитися, що ж треба з цією людиною робити. То так, то так, то звання понизили, ні, давай зробимо інакше, ні, потім давай, мабуть, взагалі давай його звільнимо, тихенько, да і все. Ну, щось от така якась там була каша.
Кому і для чого вигідно, щоб прокурорське угруповання повернулося на свої місця?
Эти люди спокойно потом ездили, участвовали в выборах в Чернигове, э, помогая Березенко, депут, ну, который сейчас депутат от Б П П.
Э, Эти люди строили систему в Днепровском районе, э, где судили Корбана Геннадия, то есть... э, Да, это все те же люди, это люди, которые входят в так называемую группу Грановского.
Это тот же Лысенко, Соловей? Про взаємозв'язок прокурорів із політичною елітою та подробиці резонансного виправдання вже за мить.
Переписка велась э, конкретно по отношению ко мне. Он э, сфотографировал меня и передал мое фото по э, СМС.
Этот пид меня часто фоткает, мы можем и по нем зарегистрироваться.
Нахуй, давай его отпиздим просто. Или давай у нас в районе у него телефон отразбоят.
Отработать надо, гнида такая, дырявит меня взглядом.
Четвірка прокурорів в смс-повідомленнях обговорювала варіанти розправи над людиною. Пригадайте їхні обличчя. Тендітний Артем Петрович та Соловей Денис Юрійович, екс-прокурори тодішньої Дніпровської районної прокуратури столиці. Дрозд Антон Миколаєвич, в минулому заступник прокурора району. Та ключова персона, так званий покровитель птахів, колишній старший прокурор відділу прокуратури міста Києва Лисенко Сергій Сергійович. Усі вони були членами СМС-групи із цікавою назвою «Лисі птахи».
Почему они назвались «Лиси птахи»? Потому что э, там присутствуют фамилии Лысенко, Дрозд э, и Соловей. И четвертый их друг э, Тендитный. То есть, ну, нам, мы имеем ситуацию, что э, в органах, генеральной, в органах прокуратуры э, вообще у нас существует организованная преступная группировка.
Раз є такі тексти, значить, можуть бути і інші тексти. А що це за текст? Це текст про е, незакінчений злочин і організація злочинів, цілої низки злочинів. Це говорить про те, що, можливо, цим вони займалися і раніше.
Активісти навіть звернулися до прокуратури із заявою про вчинення злочину. Втім, до цих пір жодного підозрюваного.
Меня вызывали э, в Киевскую прокуратуру, я давал показания на этих всех прокуроров. Э, все фото, видеодоказы э, к моим показаниям приобщены не были.
Ба більше, імовірні злочинці не тільки не понесли відповідальності, а й отримали шанс повернутися на роботу.
Київські прокурори, звільнені через скандальне смс-листування, знову в строю.
Людей уволили таким образом, чтобы они могли восстановиться через какое-то время.
Що насправді відбувається? Чи то прокуратура покриває своїх, чи то суди заангажовані? Я вирішив з'ясувати особисто. І починаємо з окружного адмінсуду столиці.
Я як громадянин, звичайно, я сприймаю ту інформацію, яка викладена в тому числі і в мережі інтернет, і все. Ну, я бачу, що щось відбувалося. Да? Ну, як кажуть, в народі диму без вогня не буває. Що щось там, ну, напевне, було.
Володимир Келеберда – один із суддів, який, власне, й поновлював на роботі головного персонажа листування Сергія Лисенка.
Ви ж зрозумієте правильно, я ж давав оцінку не його переписці, да? Це не моє було питання. Моє питання було дослідити, а що зробив, зробила прокуратура, як вона його звільнила? А виявляється, що прокуратура звільнила його, ну так, аби звільнити.
Мантієносець пояснює, керувався законом, а саме повнотою матеріалів справи. Відповідач, тобто столична прокуратура, не надала достатніх доказів.
Його опитали. Він е, сказав, що да, я вів переписку, проте з містом переписки не согласен. А потім сказав, взагалі, я ніякої переписки не вів, там щось люди напутали. І в противагу його доводам, про що він тої переписки взагалі не мав місця, що він не переписувався, покласти було немає чого. В даному випадку прокурор навіть запиту до, не направили до телекомпанії, яка надавала послуги зв'язку, а чи дійсно було в цей день трафік такого-то господина з такою-то змістом інформації. Навіть цього немає.
Ще один дивний факт, на який звертає увагу суддя. Столичне відомство чи не щодня видавало нові накази.
Таке враження було, що не могли визначитися, що ж треба з цією людиною робити. То так, то так, то звання понизили, ні, давай зробимо інакше, ні, потім давай, мабуть, взагалі давай його звільнимо, тихенько, да і все. Ну, щось от така якась там була каша.
І така каша, очевидно, варилася заради чогось, бо подарувала додатковий час і можливість прокурорам піти на лікарняний ще до звільнення. А відтак закон повністю на стороні хворих.
Якщо вони звільнили його з порушенням закону, то а що повинен суд зробити? На себе прийняти відповідальність, сказати, да, все законно, в тому, в тому випадку, де коли незаконно.
До розмови із представником правосуддя я ще повернуся. А поки що надважлива інформація. Лисі птахи знову збираються у зграю неспроста, адже мають чітке незакінчене завдання.
Они нужны как э, ручные исполнители. Ну, если они готовы э, кого-то отразбоить или что-то сделать, то, ну, это говорит о многом. Эти люди готовы дальше совершать преступления. Спокойно потом ездили, участвовали в выборах в Чернигове, э, помогая Березенко, депут-, ну, который сейчас депутат от Б П П. Э, Эти люди строили систему в Днепровском районе, э, где судили Корбана Геннадия, то есть... э, Да, это все те же люди, это люди, которые входят в так называемую группу Грановского.
Это тот же Лысенко, Соловей? До речі, цей факт нещодавно отримав неспростовний доказ. Журналістам вдалося відзняти зворушливу зустріч прокурора Лисенка і народного обранця Грановського.
Они будут выполнять любую работу, э, любые приказания, то есть, ну, э, того же Грановского и этой всей группы.
Не було потреби е, знаходити ще якісь додаткові докази, оскільки всі учасники переписки підтвердили про те, що е, таке дійсно відбувалося.
Повертаємося до основної лінії – виправдання прокурорських. Так от, у столичному відомстві переконують, своїх не відмазують, направили позови до апеляційного суду. Їхні сподівання, Феміда ще буде на боці прокуратури, адже одну перемогу вони таки отримали раніше. Суд відмовив у поновленні на посаді прокурору Артему Тендітному.
У нас є здивування, да, з приводу того, чому е, так само не було застосовано таке ж рішення і стосовно інших двох працівників.
І навіть готові провести додаткове розслідування.
Вона там, в принципі, провести розслідування не може, але що зробити з сроками? Законодавство передбачає, що стягнення дисциплінарне до особи може бути визнано накладено лише у визначений за часовий проміжок, да? Це шість місяців з дня вчинення. Да? В- Срок пропустив роботодавець, ну це його проблема.
А проблем могло і не бути взагалі, якби цю резонансну справу належним чином розслідували в кримінальній площині. Для чого є всі підстави, кажуть правники.
Це текст про е, незакінчений злочин і організація злочинів. Це говорить про те, що, можливо, цим вони займалися і раніше. Усі е, смс-повідомлення, усі розмови можна через відповідні запити, через відповідні дозволи і ухвали судів і прокурорів, і слідчих можна дотягнутися до інформації, встановити, чи не є ці особи, прокурори, причетні е, до раніше організованих або замовних злочинів. І от тоді це може бути шоком для всієї країни.
Та шоком для всієї країни стало поновлення на роботі цих прокурорів. Ніяких повноцінних розслідувань не було. Про це люстратор почув і від першого слідчого у справі.
Были допрошены э, сотрудники прокуратуры, заявитель был допрошен.
А ви брали е, санкцію суда на проведення негласних слідчих розшукових дій?
Я вам ничего не могу сказать по этому поводу. Это уже, ну, в рамках судебного расследования, что было произведено, я вам не могу сообщить. Я уже не занимаюсь давно, как уже года пол, наверное.
Я вас можу запевнити, що на, от, на сьогодні жоден з згаданих вами колишніх працівників не працює в органах прокуратури. двадцять другого квітня було внесено до апеляційного суду скарги. Чекаємо розгляду, далі побачимо.
Під час підготовки матеріалу до випуску згадана справа отримала неймовірний розвиток. Виявляється, спроба відновитися на роботі – лише замилювання очей. Насправді, усі маніпуляції з прокуратурою та судами відбувалися лише для того, щоб дати можливість фігурантам справи вийти незаплямованими і спокійно звільнитися за власним бажанням. А зрештою, отримати посаду в іншому місці. А тепер максимальна увага. За інформацією наших інсайдерів, прокурори Лисенко та Соловей прямо в цей час працевлаштовуються в Службі безпеки України.
Ми вже перевіряємо цю інформацію. Продовження обов'язково буде.
І нарешті ми переходимо до одного з моїх найулюбленіших персонажів. До речі, я готовий розповісти про нову перемогу нашої команди. Його звуть Валерій Чорнобук, колись дуже впливовий суддя Чорнобук. Він був головою апеляційного суду Криму і дуже сподівався, що після анексії півострова зможе зберегти посаду. Тому публічно підтримав Путіна та присягнув Росії. Яке було моє здивування, коли я дізнався, що невдовзі після окупації його знову було офіційно переведено.
Засідання Вищої кваліфікаційної комісії. Серед офіційно запрошених програма «Люстратор сімсот шістдесят два». Це справжня подія, на яку ми давно чекали з осені дві тисячі чотирнадцятого. Як то кажуть, краще пізніше, ніж ніколи. На килимі черговий герой люстратора. Цього разу суддя Дніпропетровського апеляційного суду, а точніше, тільки його справа.
Чорнобук Валерій Іванович, суддя апеляційного суду Дніпропетровської області, перебуває на лікарняному з дванадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року по теперішній час.
А поки що пригадаємо, чим, власне, привернув увагу люстратора цей мантієносець.
Мы принимали присягу не президенту, мы принимали присягу не народу.
Там русский дух, там Русью пахнет. Очевидно, за таким принципом навесні дві тисячі чотирнадцятого намагався працювати український суддя Валерій Чорнобук у тоді щойно анексованому Криму. Після так званого референдуму він прийняв рішення залишитися на півострові і там вершити правосуддя, тільки вже за російськими законами. Тоді він фактично визнавав окупаційний режим. В інтерв'ю нашим колегам відверто розповідав про перспективи.
Судьи Крыма докажут то, что они, они уже не один раз доказывали то, что они способны учиться, вот, способны принимать законные решения. Вот. Ну и мы сейчас штурмуем российское законодательство.
А дев'ятнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року наказом президента його переведено до Дніпропетровського апеляційного суду. Як таке можливо? Я звертався до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у вересні дві тисячі чотирнадцятого. Глухо. Другу спробу зробив мій колега Михайло Тимуляк у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого. Так само нічого. І тільки двадцять шостого квітня дві тисячі шістнадцятого Вища кваліфкомісія таки порушила дисциплінарну справу. І ось ми тут.
Повістка дня, порядок денний буде слухатись <clears throat> розгляд питань про притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності.
І поки чекаємо на справедливість, і ще трохи нагадаємо інформації про Чорнобука, яку нарешті помітили компетентні органи.
Мы принимали присягу не президенту, мы принимали присягу не народу, мы принимали присягу Присяга судьи, она так называется. Поэтому ни один судья, который решил остаться работать судьей в апелляционном суде, в местных судах э, Республики Крым, не нарушают присягу судьи Украины.
Ви тільки уявіть, півтора року знадобилося, аби тут, під дахом В К К С, у цих словах нарешті побачили очевидну зраду. Ми на це не раз вказували, залучали експертів.
Он нарушил присягу судьи, поскольку он обещал э, исполнять свои обязанности на территории государства Украина, а не в какой-то другой стране.
Навіть чатували одіозного суддю, аби особисто спитати про його совість.
семнадцатого числа меня Аксенов отстранил от действия, от должности председателя апелляционного суда. И семнадцатого числа меня фактически не допускали до
Звичайно, ми чули виправдовування, які суперечили дійсності. Наприклад, ось це інтерв'ю записане двадцять четвертого березня дві тисячі чотирнадцятого. А якщо вірити його честі, суддю було звільнено тижнем раніше. Щось не схоже на коментар звільненого. Чи не так?
Мы сейчас штурмуем российское законодательство. В пять часов сегодня вы можете быть свидетелем, в общем-то, начала этой учебы. Первую лекцию буду читать я, она будет называться «Конституция Российской Федерации».
Повертаємося до засідання. І, на жаль, приємного мало.
На сьогодні у нас немає достатньої правової підстави розглядати цю справу, в зв'язку з чим ми маємо її розглядом відкласти.
Що ж, закон є закон, хоча члени комісії навряд чи почують щось нове від судді Чорнобука. І так зрозуміло, як би він виправдовувався. Я цю пісеньку вже чув особисто.
Первую лекцию буду читать я, она будет называться «Конституция Российской Федерации».
Пам'ятаєте ці слова? Так от, мені пан Чорнобук пояснив це так.
Провел лекцию о сравнительном анализе русской и украинской конституции.
Цього разу козирі Валерія Чорнобука, відпустки та лікарняні спрацювали. Але наступного разу, а це буде вже найближчими днями, навіть поважні причини не прокатять. У вищій кваліфкомісії налаштовані категорично. Що ж, почекаємо. Справедливість є.
На цьому поки що все. На екрані адреса сторінки в Фейсбуці. Заходьте та знайте більше. І електронна скринька люстратор сім шістдесят два укр крапка нет. Ми зустрінемося наступного тижня о цій же порі. Справедливість є. Ми маємо боротися.